Як плодоносить абрикоса? Абрикоса дуже гарно плодоносить на двохрічній, трьохрічній, чотирьохрічній деревині. Іноді вона закладає плодові бруньки на однорічних пагонах і трохи менше закладає на більш старших, тобто п'яти, шести, семирічних. І це нам говорить про те, що абрикосу так само треба омоложувати. Але якщо персик ми омоложуємо буквально кожного року, бо він у нас плодоносить на однорічних пагонах, то абрикосу треба омолоджувати не так часто, але старі гілки там на четвертий, п'ятий, шостий рік бажано вирізати і замінити на нові гілки. І таким чином у вас буде оновлюватися абрикоса і е, постійно давати гарний урожай. Бо якщо ви не будете вирізати старі гілки і оновлювати, омолоджувати абрикосу, то у вас буде урожай дрібніший, гірший і його буде менше. У мене іноді трошки є загущення певне. Я вирощую гілочку якусь, да, я розумію, що там через рік, два, три я буду якусь гілку вирізати. І я на тому ж місці, де в мене ця стара гілка, я там за пару років вирощую їй на заміну нову гілочку. І іноді у мене є таке загущення, коли у мене там поряд ростуть там одна молодша, одна старша гілка, для того, щоб потім я вирізала старшу і в мене вже плодоносила нова. Але якщо ви виріжете, наприклад, стару, стару гілку, абрикоса вам не пошкодує дати нові, нові пагони, нові прирости, і ви вже потім з цих нових пагонів, там, жирових пагонів, по суті, ви обираєте, який вам більш подобається, залишаєте його на заміну, решту видаляєте і таким чином оновлюєте дерево. І якщо у вас є стара абрикоса, яку ви не обрізали, яка має там стару деревину, яка росте досить високо, перенесла урожай на периферію, бо якщо от такі старі гілки, наприклад, не замінювати, тут уже на них менше буде плодових утворень, це ще не сильно стара гілка, але є товстіші гілки, і тоді вони прям голі геть, і, звичайно, урожай десь уже там на нових приростах, який там десь вище і далі, і тому абрикоси теж може переносити урожай на периферію, тому важливо оновлювати старі гілки. І якщо у вас є якась стара абрикоса, яка там досить у неї великі гілки, вона досить велика, виріжте ці старі гілки. Навіть якщо у вас немає на заміщенні ще якоїсь там поряд гілочки, виріжте ці старі гілки, вона вам викине із сплячих бруньок додаткові пагони, з яких ви зможете потім обрати, які залишити, і е, оновити дерево. Омолоджувати, вирізати старі гілки для абрикоси просто дуже потрібно. Ну, а якщо ви не можете вилікувати якесь дерево, яке вже нема можливості, якщо воно вже сильно хворе, і щоб не витрачати там зайвий час на його лікування, краще посадіть нове дерево, воно вам за два-три роки виросте, почне приносити плоди, ви його сформуєте правильно, воно у вас буде здорове, і ви будете радіти своє, своєму новому дереву, своєму новому садку і не мучитися, так сказати, зі старими деревами.